Самою грою своєї команди я задоволений, але не задоволений результатом, тому що ми, в принципі, достатньо було у нас хороших моментів, де ми повинні були закривати гру. І могли як і в першому таймі, так і в другому. Був і два виходи один в один, і була і штанга, і дуже добре зіграв голкіпер Олександр Бандура, виручив свою команду. Ми створювали ті моменти, але реалізація нас, на жаль, підвела. Тому я задоволений ставленням хлопців до гри, настроєм, як, з яким вони підходили до цієї гри, але не задоволений, ще раз повторюсь, результатом. Но потрібно його прийняти і рухатись далі. Я хлопцям сказав, якщо ми з таким настроєм будемо продовжувати грати, з таким, з такою самовіддачею, з таким бажанням, то кожному супернику, який грає з нами, буде важко.
Отже, можна сказати, що нічия сьогодні – це закономірний результат.
Ну, з нашої точки зору він не, не зовсім закономірний, тому що ми більше награли на перемогу.
Чи здивував вас чимось Минай у сьогоднішньому поєдинку?
Ну, в принципі, ні. Ми вже, ну, і багато дивилися ігор Минай, багато хлопців я знаю, і працював з цими хлопцями, і дуже добре знаю тренерський штаб. Тому я думаю, що нічим. Минай завжди бойова команда, вона б'ється за кожен м'яч, і тому сьогодні нам не було легко. Але по тим моментам, які ми створили, ми були ближче до перемоги, я вважаю, ніж Минай.
Зазвичай турнірне становище тисне психологічно на гравців. У Вереса не найкраще. Чи якось ви додатково мотивуєте своїх футболістів на гру?
Що ви маєте на увазі додатково мотивувати? Кожен футболіст професіонал, він виходить, це його робота, він максимально повинен налаштовуватися незалежно від того, чи він грає з Минаєм, чи з Динамо Києвом, чи з Шахтарем. Кожна гра – це для нього, як він повинен зробити максимально хорошу роботу на футбольному полі. Для цього ми тренуємося, для цього ми награємо якісь поєднання гравців, і це їхня, в прямому сенсі, це їхня робота.
Колеги, є ще запитання?
Якщо можна питання, той рівень гри, який команда продемонструвала в обох таймах, щонайменше, на мою думку, свідчить про те, що команда не заслуговує місця внизу турнірної таблиці. Як ви вважаєте, якого штриха ще не вистачає, щоб все-таки команда, ну, грала на тому рівні, на якому вона дійсно демонструвала сьогодні хороший якісний футбол?
Ну, ми якраз в пошуку цього, тому що якби було це так просто відповісти, що треба зробити отак і отак, і команда буде грати і показувати результат. Тут, мабуть, в цілому багато компонентів, які Впливають на футболістів. Це і турнірне значення, і там десь у нас була невдала серія, і ми не могли перемогти, і десь внутрішній мікроклімат, мабуть, десь був трошки він такий пошатнувся, але зараз ми бачимо, що хлопці, вони горять очі, що ми зробили там всі правильні заходи. Я вважаю, що це була відправна точка, і ми будемо показувати таку гру і в наступних іграх, і будемо здобувати очки, тому що ще не все втрачено, багато ще ігор, і як показує цей чемпіонат, він досить е, потужний, сильний, кожна команда дає бій кожній, і бачимо там серії, тому ж там Дніпро вчора програла в чисту, да, там Кривбасу, або там Динамо вже другий матч підряд програє. Тому ні жодній команді не прописано, там, кажемо, ті місця, які вона зараз займає. Сьогодні вона лідер, завтра може бути не лідер. Сьогодні вона внизу, завтра може бути набагато вище. Тому дуже щільність в турнірній таблиці, і ми сподіваємося, що ми з кожною грою ці бали доберемо і будемо вище.
Всі прекрасно розуміли, в якому становищі знаходиться команда, тому що е, дійсно всі хочуть знаходитись вище, але, на превеликий жаль, і Минай, і Верес займають останні сходинки турнірної таблиці. І, безумовно, команди грали на перемогу. Але е, дійсно говорять, що психологічна підготовка найважливіша в футболі. І тому ми, як тренерський штаб, і я на чолі, ми готували команду психологічно, я в- я впевнений, що правильно. В тому плані, що е, взагалі е, не було ніякого пресу психологічного. Була чудова атмосфера, отримали заробітну плату за верес місяць, отримали премію за рух. І я дуже вдячний президенту за це. І, безумовно, настрій був хлопців е, покращений до того, до тої гри з Чорноморцем. Подробиці я говорити не буду. І, звичайно, виходили, е, трішки нервували. Я бачу, не трішки, а дуже нервували, напевно, тому що я не впізнав нашу команду перших тридцять хвилин. І треба було ретельно приймати якісь рішення. І ці рішення були правильні. Порадившись, порадившись з помічниками, ми прийняли рішення робити одразу дві заміни. І потім побачили, що дійсно гра більш-менш вирівнялась, а в другому таймі, коли ще вийшов Вишневський, Панасенко, звичайно, це було підсилення.
І могли навіть вирвати перемогу. Незважаючи на те, що в першому таймі у нас було достатньо, у Вереса було достатньо моментів для того, щоб відкрити рахунок. Але надійна гра нашого воротаря допомогла в тому, що ми виходили на другий тайм і взагалі завершили цей поєдинок з рахунком нуль нуль. Хлопцями я поговорив хвилин десять після гри, і я думаю, що ми зробимо правильні висновки, тому що футбол така гра, особливо український футбол, що на перший план виходить, напевно, психологічна підготовка і боротьба. Цю боротьбу ми сьогодні, на превеликий жаль, те, що я побачив, потім проаналізую, ми її програли. І мало було конструктиву, на який я націлив команду, тому що е, Булеза випав, не знаю на який термін, і розпочинали атаки не так, як хотілося б. Німчанінов грав зліва, Кравчук і Мельник, який отримав травму і не зміг продовжити поєдинок, не знаю, що, що там в нього з головою зараз. І, безумовно, конструктиву було мало. Було мало. Я надіявся на Корабліна, на Твердохліба, які зможуть зав'язувати гру. І тому я побачив, що цього не, не виходить, це не виходить, і вирішив випустити Вишневського в другому таймі. І, звичайно, вже центральних захисників не було у нас, окрім Кравчука і Німчанінова. Рогозинського прийшлося опускати трішки нижче. Хоча він не захисник, він більш атакувальник. Ну і в другому таймі були навіть нагоди для того, щоб відкрити рахунок і перемогти такий дуже в такому важкому поєдинку. Але все одно завдячний хлопцям нашим для того, що дійсно е- намагались, наскільки могли, скажімо так, грати у футбол. Хочеться більшого, якщо чесно. Я маю на увазі конструктиву. Але треба починати хоча б спочатку від впевненості. А впевненість психологічна тільки появляється тоді, тоді, коли команда перемагає. На превеликий жаль, ми ще не отримали ні одної перемоги. Це дуже важко психологічно. Я їх розумію, хлопців наших, безперечно. От, в принципі, все. Весь коментар. Дякую.